У нас на сьогодні безвісти зниклими вважаються понад сімсот осіб. Це разом з військовослужбовцями. Зрозуміло, що проводяться всі дії для того, щоб відшукати наших хлопців і повернути їх додому. Робота йде. Маю сказати, що дуже багато робиться для того, щоб це відбулося як можна скоріше, але ми стикаємося з такими неприємними моментами, як неготовність тієї сторони виконати свої зобов'язання, які попередньо оговорювалися. Тому ми робимо все можливе для того, щоб та сторона більш ефективно працювала, йдемо на зустріч, домовляємось, але питання переговорів щодо звільнення заручників, а також знаходження тих, хто поки що вважається безвісти, воно відпрацьовується по оперативних каналах і воно не лежить в публічній площині. Але я ще раз хочу сказати, що треба дочекатися. Хлопці, якщо нема повідомлень про їхню смерть, обов'язково мають бути живими, і ми зробимо все, щоб їх повернути як можна скоріше. Тому треба набратися терпіння.